Я в Кривому Розі не вперше, дай Бог не останнє, тому всі мої стереотипи, вони мої приватні стереотипи, а насправді я люблю ваше місто, люблю дуже людей, тому що Кривий Ріг – це Україна. Що я встиг? Зафіксуйте це, будь ласка, я встиг сфотографуватися біля пам'ятника Пушкіну. Шевченко стоїть, стояв і буде стояти, а що буде з Пушкіним, подивимось. Мені здається, що має бути, да, ну, знову ж таки, я людина, я гість вашого міста, да, я сьогодні приїхав, завтра поїду, і я не маю вказувати мешканцям вашого міста, що робити, але мені здається, в наших містах, в містах України російського культурного контексту забагато. А мова ж вже не про поезію Пушкіна і не про те, що Пушкін хороший поет чи поганий поет. Мова про те, що так чи інакше російська культура є важливою складовою концепту російського світу. А в концепті російського світу місця в Україні немає. Росіяни прийшли до нас знищувати. Прийшли, зокрема, знищувати нас своєю культурою. Нам, звичайно, може це подобатись, може це не подобатися, когось, звичайно, когось це травмує, але, друзі, якщо ми хочемо далі бути колонією, ну, хай у нас лишаються російські вулиці, російські площі і російські пам'ятники. Якщо ми хочемо далі жити як незалежна Україна, все-таки потрібно будувати україноцентричний простір, зокрема урбаністичний. Тому це цікаве питання до мешканців вашого міста. Я нікого ні до чого не закликаю, я просто фіксую якісь речі. Війна – це не той час, коли ми маємо перестати бути собою. Навпаки, це якраз той момент, коли ми максимально оприявлюємо свої якісь важливі для себе речі. Та? І якщо вже хлопці, дівчата на лінії фронту жертвують своїм життям, то ми тут в тилу, ті, хто не тримають в руках зброю, тим більше маємо бути відповідальні, тим більше маємо якось відповідати уявленням про ту Україну, яку ми хочемо побудувати. Тому все на часі, культура на часі, і економіка на часі, і питання корупції на часі, і питання запитів до влади дуже на часі. І те, що зараз відбувається з Довженком центром в Києві, це дуже на часі. Культура є дуже важливою складовою нашої ідентичності, і що ця війна за ідентичність, за те, щоб ми були українцями, щоб ми завтра жили в країні, яка називається Україна. А в цей час у нас в тилу, фактично в серці країни, в столиці знищують дуже потужну і надзвичайно важливу інституцію, яка називається Довженко Центр. Важливо тим, що це справді така горизонтальна ініціатива, що це молоді люди, які взялися за організацію, які долучили людей зі світу бізнесу, за що я людям зі світу бізнесу дуже вдячний, тому що бізнес теж має бути україноцентричним. Ми якось звикли до цього, що у нас бізнес такий трішки аморфний, і він орієнтований незрозуміло на що. А коли зараз почалася велика війна, я бачу, дуже багато випадків, коли справді наші бізнесмени, підприємці Роблять якісь такі речі, ну, які страшенно зворушують. А чому це важливо? Та тому що, ну, послухайте, це молоді люди, які, я сподіваюся, будуть далі жити і в вашому місті, і в нашій країні, і вони так чи інакше зараз визначають контури тієї реальності, в якій ми будемо перебувати, контури тієї культурної ситуації, яку ми зараз формуємо. І це про стратегію, це про те, що буде завтра. Мені здається, під час війни, знову ж таки, от ми питали, що на часі, що не на часі. На часі думати про те, що буде завтра. Доки наші хлопці, дівчата б'ються на лінії фронту, ми тут в тилу, що можемо собі дозволити, ми собі можемо дозволити формувати наше майбутнє, щоб коли вони сюди повернулися, тут не був час кучмізму, не був час Януковича, щоб тут не була корумпована українська держава, щоб тут була та країна, ну, яку ми всі мріємо бачити. Українська публіка вона всюди, вона дуже відкрита, вона фантастична. Особливо зараз, коли українці розуміють, наскільки важливою є ця культурна складова, культурний контент як такий. Тому виступати для українців – це велика честь і велике задоволення. Припускаю, що на ці кошти, які сьогодні заробили, ми купимо один або, можливо, два автомобілі. А откуди вони підуть, я ще не знаю.